Настоянка з малини на горілці – не тільки один з популярних ягідних напоїв, а й одне з ефективних цілющих засобів. Ароматний смак і рубіновий колір захоплять будь-якого гурмана. А ось приготувати її можна в домашніх умовах. Правила приготування. Чи варто говорити про користь ягід малини? Про неї знають всі. А цей слабоалкогольний напій не тільки відмінна прикраса святкового столу, але і справжній еліксир, що містить в собі всі вітаміни і мікроелементи цієї царської ягоди. Домашня настоянка з малини готується просто, та й рецептів приготування безліч. Єдине, але знадобиться певний проміжок часу для витримки. Рецепт 1. Без цукру. У сезон збирання малини набираємо в чисту скляну ємність стиглих ягід, стежимо, щоб ніякі жучки туди не потрапили. Ягоди малини мити не потрібно, якщо ви впевнені в їх чистоті. Поки довеземо малину додому, вона трохи примнеться і всядеться. Будинки заливаємо вміст якісною горілкою, так щоб покрити ягоди повністю. Злегка струшуємо, щоб випустити бульбашки повітря, закриваємо чистою капроновою кришкою і прибираємо на 2 місяці в темне місце, зберігаємо при кімнатній температурі. Проціджуємо готову настоянку через густе сито. Ягоди повинні за цей час повністю втратити колір і випустити сік, а настоянка – придбати гарний рубіновий колір. Застосовуємо як лікувальний засіб і святкового напою. А кому смак здасться кислуватим, можна перед вживанням додати мед або цукровий сироп. Рецепт 2. Як зробити настоянку з малини солодку. Для приготування настоянки знадобиться 300 г максимально стиглих ягід малини, 500 м якісної і очищеної горілки, 100 г води, 100 г цукру. Процес приготування: ягоди малини повинні бути зрілими, переважно соковитих сортів. Перш ніж приступати до приготування, малину потрібно відокремити від плодоніжок, прибрати шкідників, якщо такі були помічені, очищені ягоди перекласти в друшляк, на дно якого покласти марлю і промити під проточною водою. Залишити малину на деякий час в друшляку, щоб повністю скла вода. Вимиті ягоди покласти в скляну банку і долити горілкою на 2 см вище шару ягід, накрити капроновою кришкою і прибрати на 2 місяці в холодильник, можна в підвальне приміщення, через 2 місяці перелити горілку, настояну на малині, в іншу ємність і ще на 1,5 місяці заховати в холодильник, у банку з плодами малини засипати цукор, накрити кришкою, добре струсити і так само, як і горілку, відправити в холодильник. Через кожні 14 днів діставати банку з малиною і струшувати її. Після закінчення потрібного часу дістати обидві банки з холодильника, почекати, поки вміст нагріється до кімнатної температури. У банку з малиною і цукром додати киплячу воду і процідити. Отриману остигнула рідина потрібно з'єднати з малиновою.
горілкою. Застосування настоянки. Безумовно, будь-яку настоянку можна поставити на святковий стіл, використовувати її для зігріву в прохолодні осінні дні або в студенну зиму. Найчастіше цей напій використовується саме для веселощів, однак при цьому в ньому зосереджені і корисні властивості. Настоянкою з малини можна вилікувати ангіну, кашель, очистити судини і підвищити імунітет. Малина – сховище вітамінів і корисних речовин, у плодах міститься багато клітковини, вітаміни А, В, мідь, залізо, магній, ефірні масла, цинк, кобальт, а також пектинові, дубильні і азотисті речовини. Ягоди малини надають чудову дію на капіляри, запобігають виникненню склерозу. Багатьом відомо, що саліцилова кислота використовується для зниження температури тіла. Саме з цієї причини малина – популярний засіб при лікуванні застуди. Це відмінний помічник і при захворюваннях нирок, шлункової системи і недокрів'ї. Звичайно ж, настоянка на горілці не так корисна, як свіжа ягода, але при застуді в холодну пору року вона просто незамінна. Малинова настоянка – користь і протипоказання. Якщо мова йде про користь малини, то багато хто має на увазі тільки її плоди. Насправді не менш корисними властивостями володіють настойки. Настої, примочки і відвари малини, приготовані саме з листя. Як заварювати листя малини, щоб приготувати цілющий відвар, необхідно 2 ложки висушених подрібнених малинових листя залити 2 склянками окропу. Варити малину не потрібно, інакше вона втратить вітамін С. Наполягати в закритій ємності приблизно 2-3 години, після чого процідити. Після прийому їжі не забувайте випити півсклянки теплого відвару. Відвар з листя малини – профілактичний засіб при щорічному загостренні вірусних захворювань. Цим же відваром, але з додаванням сухих стебел, можна полоскати ротову порожнину, що допомагає вилікувати ангіну, ларингіт і багато захворювань горла. Цей фітопрепарат справляється навіть із захворюваннями дихальної системи і позбавляє від кашлю. Для лікування шлунково-кишкового тракту при гастриті і шлунковому кровотечі відвар повинен бути більш концентрованим, тому замість 2 столових ложок листя малини знадобиться 4. Крім цього, відвар дуже корисний для жінок, оскільки знімає запальні процеси при різних гінекологічних захворюваннях. Для цього застосовуються спринцювання і примочки. Відвар з листя малини зміцнює волосся, покращує їх зростання, запобігає випаданню. Застосування настоянок і відварів з малини протипоказано при вагітності, індивідуальної непереносимості і хронічних запорах. Люди, які страждають захворюваннями печінки, можуть вживати малину, але в малих кількостях. Ягода містить грубі волокна, тому від лікування малиною потрібно відмовитися тим, у кого виразки дванадцятипалої кишки і шлунка, у разі якщо у людини алергія на червоні ягоди, Він може для лікування використовувати жовті або чорні плоди малини. Малина категорично заборонена при подагрі і нефриті. Навіть якщо ви не помічали у себе перерахованих вище станів, краще все ж попередньо проконсультуватися з лікарем про доцільність використання цієї рослини в лікувальних цілях.